Друзі, вітаю вас! Ми з вами говорили про компанії, які є найбільшими роботодавцями в світі. А сьогодні я розповім вам про топ-10 українських роботодавців. Пару тижнів тому Open Data Bot сформував рейтинг найбільших роботодавців за результатами минулого року, який базується на даних Державної служби статистики та фінансової звітності підприємств. Лідером топу стала Укрзалізниця, яка має понад 187 тисяч співробітників. До речі, кількість співробітників в неї скоротилася, тому що до повномасштабного вторгнення у 2021 році було 232 тисячі, да? Зараз 187. Ну, зрозуміло, що під час війни ця тенденція насправді у багатьох підприємств спостерігається. Тому на першому місці Укрзалізниця. На другому місці приватна компанія АТБ Маркет, 44 тисячі працівників. До повномасштабного вторгнення, 21 рік, було 60 тисяч 700 працівників. Причому зверніть увагу, що незважаючи на це скорочення, виручка компанії АТБ суттєво виросла, і більш того, такий спойлер невеличкий, що АТБ компанія номер один України за обсягом виручки. На третьому місці Укрпошта, 34 тисячі співробітників, 34 750, якщо точно, 62 тисячі було в 2021 році, тобто фактично під час повномасштабного вторгнення майже вдвічі відбулося це скорочення. Ну, це і наслідок не тільки військової агресії Росії, а насправді і внутрішньої оптимізації Укрпошти, тому що, ну, зрозуміло, що вони теж дивляться на свого потужного конкурента, на Нову пошту і теж діджиталізують, автоматизують свою діяльність, і тому тут якби кілька трендів накладаються, і там, скажімо, ринкові кризові явища, так, з одного боку, а з іншого боку, це здорова внутрішня оптимізація. На четвертому місці Сільпо Фуд, практично 30 тисяч робочих місць. До повномасштабного вторгнення у 2021 році було 42 тисячі. На п'ятому місці Енергоатом, державна компанія, генерація атомні електростанції, 29 тисяч працівників, невелике скорочення в порівнянні з рівнем 2021 року, тоді було 33 тисячі 800. На шостому місці приватний гігант Нова пошта, 26 тисяч 300 працівників. До повномасштабного вторгнення було 29 тисяч 700. І Ну, Нова пошта, ми з вами знаємо, що лідер цієї індустрії, вони, до речі, впроваджують дуже ефективно в себе лін і покращують свою внутрішню ефективність процесів, тому не дивно, що певне скорочення відбувається навіть на фоні зростання, скажімо, обсягів їх діяльності. На сьомому місці державна компанія «Укргазвидобування», 16 800 працівників, і практично не змінилася ця кількість за час повномасштабного вторгнення. Компанія дуже важлива, тому що для України надзвичайно критично важливо забезпечити себе газом власного видобутку і щоб нам вистачало цього газу не тільки під час там повномасштабного вторгнення і зупинки промислових підприємств, не тільки для опалення, а і потім під задачі повоєнного відновлення. Безумовно, нам потрібен власний газ, тому що країна, яка має власні енергоресурси, вона має ступені свободи, вона має кращу економіку, кращу конкурентноздатність, тому що енергоносії насправді вони дуже важливі для економічного розвитку. Ну і на восьмому місці ArcelorMittal, великий металургійний завод в Кривому Розі, який входить в міжнародну групу, 15 тисяч співробітників, до повномасштабного вторгнення було 18 700. Дуже серйозна і в прямому, і в переносному сенсі по них вдарила війна, але дуже крутий завод, вони молодці, тримаються, і тим більше, що, бачите, це в цьому нашому рейтингу, який ми розглядаємо, перше велике виробниче підприємство, да, тому що інші, виходить, це транспорт, це торгівля, це інфраструктура, поштові послуги, енергетика, от, а це перший великий виробник і великий роботодавець. На дев'ятому місці Мотор Січ, запорізьке підприємство, дуже круте, дуже високотехнологічне, там працює 14,5 тисяч працівників, до повномасштабного вторгнення було 16,5 тисяч. Ну і ми з вами знаємо, що вони роблять гвинтокрили, різну авіатехніку і, до речі, авіадвигуни, тому що дуже багато країн намагаються навчитись це робити, але це дуже складно, да? Тобто це технологічне виробництво, і Мотор Січ – це, ну, такий прямо діамант в української промисловості. На 10-му місці компанія «Руш», це дніпровська компанія, магазини «Єва», я думаю, що всі ви знаєте, там працює 12 300 людей, до повномасштабного вторгнення було на тисячу більше.
І варто зазначити, що 9 компаній з цього рейтингу, з цієї десятки, вони скоротили кількість своїх співробітників у 2023 році. І протягом минулого року, наприклад, Укрпошта звільнила 35% працівників. Та? Також помітно скоротили свій штат Сільпо на 18% і Енергоатом на 12,5%. І ми з вами говорили про те, що тут є частково оптимізація, частково ринкові кризові явища, да, частково там діджиталізація, запровадження ощадливого виробництва і так далі. От, наприклад, Open Data Bot звернувся до Укрпошти, і там зазначили, що це не масове скорочення, а це впровадження масштабних ініціатив щодо діджиталізації процесів, автоматизації ручних операцій. Да? І от прокоментую Укрпошту, їх цитата, що динаміка персоналу компанії за останні роки відображає кілька складних процесів, включаючи міграційні тенденції, пов'язані з повномасштабною війною, зміни в попиті на окремі види послуг, які надає компанія, реорганізацію бізнес-процесів, цифровізацію, автоматизацію, які спрямовані на підвищення ефективності та зменшення ручної праці. До речі, щодо масштабу діяльності цих компаній, да, ми з вами розуміємо, що найбільші роботодавці зовсім не обов'язково найбільші компанії за обсягами діяльності, за обсягами, там, скажімо, виручки чи прибутку. Так? І ми з вами потім поговоримо окремо про рейтинг компаній за доходами, які компанії найбільше заробляють в Україні, хто наростив, хто втратив свої доходи під час війни. Але невеличкий спойлер, що от з цього рейтингу, який ми щойно з вами обговорювали, тут є компанії, які входять в десятку за рівнем доходів, тому що це і АТБ, це і Сільпо, і, ну, насправді деякі інші компанії також є, які входять до топ за доходами. Ми з вами це окремо обговоримо. І що ще хочу підкреслити, що більшість топових роботодавців України, які ми щойно з вами згадали, вони зареєстровані в Києві. 6 компаній з 10. Ще 3 компанії зареєстровані на Дніпропетровщині і одна у Запорізькій області. От така картина по найбільшим роботодавцям. Ми з вами орієнтовно тепер знаємо, які, скажімо, їх обсяги з точки зору персоналу, тому що ми можемо порівняти з найбільшими світовими компаніями, да, тобто ми з вами говорили про цей рейтинг, і там сотні тисяч працівників в провідних світових публічних компаніях, там і китайські, і американські, і британські з різних країн світу. Так, українських компаній там немає, тому що ми бачимо, що навіть найбільші українські компанії, ну, хіба що окрім Укрзалізниці, налічують десятки тисяч працівників, тільки Укрзалізниця понад 100 тисяч, інші всі десятки, а найбільше світові компанії, кілька компаній мають більше мільйона, інші мають сотні тисяч працівників. Тому Україна в десятку не входить, але все одно ми з вами бачимо, що бізнес в Україні достатньо масштабний і в енергетиці, в інфраструктурі, і в послугах поштових, ну і в інших напрямах також. От. Тому наступного разу продовжимо з вами цю розмову про рейтинги щодо доходів та прибутковості. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. А ви, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.